Так, друзі, вітаю! Знаходимося на об'єкті в Осокорках. Змонтували будинок двохповерховий, сто шістдесят квадратів. Заклали вже фріонову магістраль. Тут встановили кран поливу, закріпили жорстко. Буде завжди стояти на місці. Так, і по будинку у нас двохповерховий будинок. Тут зробили крок укладки п'ятнадцять, коридор, немає тепловтрат. Тут наша котельня, буде е, опалення теплими підлогами, а також охолодження за допомогою фанкойлів. Все закачали, перевірили під тиском. Кожна магістраль окремо. Це наші шафи. Вже є проєкт котельні, шафа теплої підлоги і наша водяна шафа, гаряча, холодна та рециркуляція. Тут е, перепаяли та завели воду. Тут у нас е, пральна машина, встановили додатковий сифон, умивальник і обов'язково в котельні трап з е, сухим затвором. На цьому об'єкті ми перепаювали магістраль, тому що е, будівельник завів її в тому куті, і ми її якби через терморезисторну пайку заводили в котельню. Так, санвузол перший поверх, інсталяція від габарит під клавішу Sigma. Унітаз буде з вбудованим гігієнічним душем, підвели холодну та гарячу воду, умивальник, трап в майбутньому встановимо. Змішувач душу, зараз ми його просто кільцюємо, коли оштукатуриться стіна, ми монтуємо туди змішувач. Аналогічно з рушникосушаркою. Так само робимо петлю, а потім, коли відбудуться штукатурні роботи, вріжеться рушникосушарка. Ну і обов'язково датчик під теплу підлогу.
І в стяжку він заведений. Ось наша магістраль під тепловий насос. Заздалегідь ми її завели вже. Електричний кабель, фріонова магістраль. Тут вклали крок десять. В цій кімнаті під вікнами максимально зробили крок п'ять, щоб була теплова завіса. Термостат і гільза. Йдемо на другий поверх. Так, по другому поверху тепла підлога повністю. Так, у нас тут є три спальні кімнати. Господарська спальна кімната. Тут, по суті, аналогічно ми все зробили. Тепла підлога, крок укладки десять, нагадаю, під тепловий насос. Крок укладки десять потрібен для того, щоб тепловий насос працював в своєму максимальному сі о пі. Тобто, чим холодніша подача, тим у нього ефективніше коефіцієнт перетворення, так зване сі о пі. Тут заклали магістраль під фанкойл і під датчик. Буде одна зона. В гардеробі ми зону не ділили. Тобто все буде відпрацьовувати по термостату, який знаходиться в спальній кімнаті. Наша шафа теплої підлоги. І ось наш колектор на теплу підлогу, другий поверх. Все підписано. Сюди заводимо всі дроти від термостатів і також підводимо двісті двадцять живлення, щоб була можливість підключити клемну колодку і зробити автоматизацію по будинку. Італійський колектор від Рохо. Все якісно та красиво. Так.
Мінімально а, тут двієчка полістирол, тому пішло немало а, кріплення, але все вийшло. Ну і санвузол другого поверху, душова, умивальник, знову ж таки рама Сігма з вбудованим гігієнічним душем. Тут душова і рушникосушарка. Все зроблено аналогічно. Після штукатурних робіт все підключиться, я маю на увазі змішувачі. Ну і а, термостат метр п'ятдесят і гільза закладна в стяжку. Так, дві аналогічні кімнати, знову ж таки крок укладки, тепловий насос. Під вікнами максимально щільно. Закладна під фанкойл, обов'язково потрібно проклеїти каучуком ці магістралі та відвести дренаж. От синій ви можете бачити дренаж. Чорне — це наші каучукові магістралі, термостат. Ну і тут аналогічно. Сусідня спальна кімната. Так само фанкойл, дренаж, крок укладки десять сантиметрів і термостат.